Скільки? Питання про те, яка кількість хлопців, одягнених в біксер, війна перемела як міксер, скільки, скільки відправлять і на вітер від міста, в якому родився, від рідних, за котрих я бився, скільки, скільки від гарного хлопця до вбивці. Питання не до українців, що гинуть у власній домівці, скільки, скільки сліз вже, в яких можна втопитись, страждань, від яких ми втомились, і крові, якої напились, скільки, скільки, скільки їм ще промиватимуть мізки, скільки, скільки втрачатиме близьких, стільки про це писатиме пісні, скільки, скільки, скільки в них ще бажання не жити, скільки, скільки в них ще божевільних, скільки змушені гинути діти, скільки, скільки, скільки тих, кого не врятувати, скільки ми маємо ще поховати, скільки ще зможуть від нас приховати, скільки, скільки, скільки триватиме це божевілля, скільки б не палила наша країна, жоден із нас не впаде на коліна, скільки, скільки, скільки безсонних ночей, скільки поганих речей, скільки нечесних очей, скільки підставив плече, скільки раптово втече, скільки спостерігати небачене, скільки повертати втрачене, скільки назавжди розлючених, скільки назавжди розлучених, скільки незламних подужених, скільки за правду засуджених, скільки законів порушених, скільки не хочуть, а змушені, скільки обіцянок порожніх, скільки на неймовірних спроможених, скільки,
Новий приліт орішків.
скільки, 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 скільки тверезих, скільки отруєних, скільки приречених, скільки приручених, скільки заляканих, скільки обдурених, скільки засмучених, скільки замучених, скільки пробуджених, скільки розпущених, скільки слухняних, скільки обурених, скільки пропущених, скільки відключених, скільки.
Ви бачили руйнування. Но це не кінець. Після цього у нас поранені. Вони потребують нашої підтримки. Також, саме переживши все в цьому пеклі, виживши та доказавши свою турботу за Україну, до нас звертаються ветерани. Тому я ініціюю та прошу максимальної вашої підтримки та розголосу в нагальній потребі створення комітету, а також експертної ради по справам поранених та соціального захисту ветеранів. Для цього мною, як теж раніше травмованим та оперуючим хірургом в лікарні екстреної медицини, військово-медичним кореспондентом та заступником Запорізького патруля були вивчені та особисто пройдені першопричини в медицині, де є вже перші розробки та вже ініціюємо зміни до певних законодавчих актів, таких як наказ Міністерства оборони.
Також вивчаємо соціальні проблеми та, об'єднуючи різноманітні медіагрупи, журналістів, блогерів та соціальних діячів, спільно розробляємо проекти для підтримки людей, які на власному досвіді пронесли скрізь це пекло сяйво українського прапору в щирих і безстрашних очах. Ми хочемо створити цей комітет заради підтримки України. Що це буде? Це буде люди-спеціалісти, це буде медики фахові, які будуть повністю підтримувати поранених на всьому шляху, що у нас не було ніяких затримок в цьому. Перше, ми хочемо скоротити шлях пораненого. У нас є дуже багато проєктів по медицині. Це саме медики, які в Запоріжжі, які в Дніпрі, які в Донецьку постійно допомагають і повністю лікують людей. Вони знають, як прискорити цей етапи, як повністю зробити все налагоджено. У нас є люди, які вивчають медичні аспекти, собственно, по тактиці. У нас є люди, які готові повністю зробити покращення цього проєкту. У нас є люди, які співпрацюють з соціальною сферою. Тому ми хочемо зібрати цих всіх людей і об'єднати в експертну раду, щоб коригувати ці питання. Також хочемо зробити комітет по справам поранених, в який будуть входити люди поранені і також експерти по своїй праці, а саме медики, саме юристи і інші діячі. Дякую за увагу.